Ех. Ти бачиш? Рок, щелепа, будь ласка. Секрет ідеального міжзоряного квіткового букета – це EWSP. Я чую і підкоряюся, прем'єр Вайлдер. Ми чуємо і підкоряємося, прем'єр Вайлдер. Радійте цій новині. Святі, всі герої Фудзіцу, готуйтеся до битви вашого життя. Гумагеддон наближається. Тієї ночі, коли метеорит впав, ми перетворилися на героїв гуджитсу. Розтяжні, які... З тих пір ми зростаємо, еволюціонуємо, розкриваючи історію та таємницю Гу. І ось ми стоїмо об'єднані. Для битви нашого життя це буде вибух. Гуджитсу. Па! Ці галактичні бластери чудові. Не можу дочекатися, щоб спробувати їх насправді. Ти отримаєш своє бажання, Треш. У нас на підході зореліт, і він заражений. Герої Гуджитсу настав час Гу! Я наполягаю, круто. Джіт – це космічний герой. У мене є вилка поруч. Гей, це Варснап! Це був Зоббі! Я був майже в честі. Дякую, величезний Варснап, брате.
Космічна риба вітає усі герої. Брати, Варснап втік, щоб принести великі сумні новини. Але спочатку космічний Вайлдер йде по сліду Варснапа.
Ху. І космічний корабель все ще збирається вибухнути Гуджо. Що нам робити? Я впораюся з командою гунів, з нашим новим другом тут. Треш. Стабілізуй цей корабель. У стилі космічної риби. Сонячний удар бластер.
Сміттєвий вибух. Єрк! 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 Це було епічно! Ха-ха! Я майже мав достатньо місця, щоб взяти пакети для хворих. На борт Тайро! Тримаєш ніс чистим, гучувак. Ти ж мене знаєш, треш? Збираю і чищу. Блазагон. Панторо, мене послав. Щось дуже погане відбувається на землі. Це космічне гування знову ввімкнуло мій великий поганий перемикач. Це так приємно. Хе-хе-хе. Ласкаво просимо. До Вілдерії, молодий Вілдер. Ми зараз у кінцевій фазі. Гування. Єха-ха!
Так, добре.
Я. Мозковий бум. Гі-гі-гі-гі-гі. Прайм Вілдер. Скоро стану абсолютним правителем всього універсу. Де мій Гупачино? Ха! Не пропонував вам, хлопці, жодного. Зупинись, Ногін Боб. Звідки ми знаємо, що я не Прайм Вілдер, а ти не просто пляжний м'яч з ілюзіями величі. Ти зупинись, Ктулху.
Якщо хтось і є справжнім дурником, то це цей зубастий тиран прямо тут. Неон. Ви, дрібні лиходії, всі однакові. Різниця між мною і вами в тому, що мене ніколи не перемагав жоден герой джиу-джитсу. Ніколи. Просто подивіться на мою колекцію трофеїв. Ви дивитеся на кожного героя гуджитсу в гуліці, замороженого в губернаторстві. Мвахахахаха. Мвахахахаха. О, мвахахахаха. Це дійсно знежирені вершки чи ні?
Мвахахахаха, друзья мои.
Ідеальна гібернація.
Ну, га-га. Отже, на чому ми зупинилися?
Отак я переміг і заморозив кожного героя гуджитсу, крім Блазорона. І оскільки ви обидва вже боролися з ним раніше, я подумав, що ви могли б допомогти мені перемогти вашого старого ворога та його команду. Тепер готуйтеся.
Це супер, гіпер, ультра, турбо! Погано! У мене серйозна фобія метеоритів. Це динозаврова річ.
Тільки герої здатні на це.
Також цей повторюваний сигнал танцює на моїй останній нерві.
Це те, що Варснап прийшов сказати, вогняний ящір. Те ж саме сталося на багатьох інших світах. Тепер майже всі герої зникли. Дикі, всюди. Темні часи.
Святе.
О, та, ну, знову.
Власне, я звертаюся до тебе. Лазерна зброя. Ти бачив тасманську думку з метеорами, які я надіслав, щоб розтрощити вашу жалюгідну планету. Хто? Це чого ти хочеш? Я надіслав це мільйон разів, і я хочу, щоб ви вирушили до джерела сигналу для польоту вашого життя.
Переможіть мене, метеоритний меч від усіх потрібен.
Щоб нагодувати мене, метеори тікають, всі живуть, але ти все неправильно. Коли ти думаєш, що вони, наприклад, можливо, здається, що вони дійсно зникли назавжди, прощавай.
Серце туманності, корабель несе героїв туди.
Мої товариші герої, моя родина. Це не просто бій нашого життя, це бій життя кожного. Герої джудзюцу, галактичний вибух. Ой, подивіться на вогняну ящірку, яка гойдає вакуумний костюм. А тепер слухайте уважно, оскільки це ваш перший бій у вакуумному атакуючому костюмі. Пам'ятайте, що вакуумна атака завдає потужного удару конику. Я сенсей, замість Бога. Викресліть це зі списку бажань. Це удар вакуумної атаки. Джек, поверни руку назад.
Ти занадто насолоджуєшся цим.
Місце призначення досягнуто. Планета Вілдарія. Погане місце.
Герої Гуджитсу, покажіть нам свій вибух. Ласкаво просимо.
Так захоплююче. Що ви тут?
Останні герої гуджитсу, що залишилися.
Запросили деяких ваших старих друзів на вечірку.
О! Але досить балачок. Закінчимо ваше життя. Бій! Давайте закінчимо ваші безглузді маленькі життя. Добре, добре, добре.
Вибух снап.
Атака вакуум сталь. Це тільки мені здається. Чи шкільні птахи дійсно вміли битися? Справді вони вміють, і у мене є шрами, щоб це довести. Якщо ти так його любиш, чому б тобі не одружитися з ним? Спускайся туди і знищ цього героя покидька. Неоновий вибух. Дякую, Репарт. Таблетка.
Шукачі, знищуй.
Ха! О, суп з плавників акули для моїх хлопців. Хіба ти не повинен бути великим, вдумливим хлопцем? Цього разу ти не зможеш врятувати жодного з них, Блейзергу. Тіто! Чудово! Моя колекція майже завершена. Що ще у тебе є, мозковий? Бомба. Бо ми тільки починаємо. Чорт! Ти не виграєш! Герой! Я виграю! Ти мене чуєш? Я виграю! Мозковий бомба виграє! Зараз! Атака ззаду удар.
Метеори Гу просто безпечно відлетіли в космос. Ти це зробив. Давайте повернемо цих героїв Гуджитсу на їхню планету.
Дикі по всій гуліксії чекають на великий неприємний сюрприз. Багато биття.
Ха-ха-ха-ха-ха-ха. Хлопці! Я знаю, що повинен розморожувати героїв, але, можливо, я грабував фортецю Москоленду в пошуках перекусу і... Ну, я знайшов цю карту Q. А що? Якщо це правильно? Справжнє місце народження Гу – це земля.